Вітання всім на М-каналі. Сьогодні озвучимо зміни, які прийняла Верховна Рада до правил дорожнього руху. Почнемо із змін від 20 жовтня 2023 року, постанова номер 1105. Зміни вже вступили в силу. По-перше, в пункті 9.8 правил була норма, що з 1 жовтня по 1 травня на всіх транспортних засобах при русі за межами населених пунктів повинні бути ввімкнені денні ходові вогні або як альтернатива ближнє світло фар. На сьогоднішній день дата прибирається і виходить так, що цілий рік, якщо тільки транспортний засіб рухається за межами населеного пункту, має бути ввімкнено ближнє світло фар, або якщо є денні ходові вогні, то вони мають бути ввімкнені. Стосовно денних ходових вогнів, тут все насправді набагато простіше. Якщо вони встановлені так, як це належить за нормативними документами, щоб вони були встановлені, то вони автоматично запалюються після запуску двигуна. І отже, по великому рахунку, якщо є денні ходові вогні штатно встановлені на вашому транспортному засобі, то оці особливості можна і не пам'ятати. Ще раз повторюся, денні ходові вогні одразу після запуску двигуна автоматично вмикаються, і отже, ви можете не пам'ятати дану норму, вони будуть і постійно вімкнені. Якщо ж денних ходових вогнів нема, тоді норму треба, звісно, що пам'ятати і виконувати. Як тільки виїжджаємо за межі населеного пункту, не забувати треба вмикати ближнє світло фар. Цілий рік, нагадаю ще раз. Наступна зміна стосується перевезення дітей у транспортних засобах. Була норма, що дітей, яких не досягли зросту 145 см, заборонялося перевозити у транспортних засобах без використання дитячих утримуючих систем. На сьогоднішній день змінилася цифра і стало 150 см. Тобто дитина, якщо вона не досягла зросту 150 см, забороняється її перевозити без використання спеціальних дитячих крісел. Цей же підпункт правил забороняє перевозити вищезазначених дітей на задньому сидінні мотоцикла та мопеда.
Також є зміна до 27 розділу, а саме до підпункту В пункту 27.2 на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками. Було 5.38, стало 5.42.1, 5.42.2, 5.42.3, 5.43 або знаком 6.15. Ось ці знаки всі показані. Тут по великому рахунку ніяких змін не відбулося, просто виправили помилку, яка була до цього. Нещодавно змінилися національні стандарти щодо дорожніх знаків, деякі дорожні знаки додалися, за рахунок цього змінилися їх номери. У правилах дорожнього руху своєчасно це не виправили. І ось нарешті настала черга, привели це все у відповідність до національних стандартів. Суть норми, нагадаю, на всякий випадок, зводиться до того, що на автомагістралях і дорогах для автомобілів, позначених ось такими знаками, зупинка просто на дорозі, в тому числі на узбіччі, не є дозволеною. Вона дозволяється тільки в спеціально відведених для цього місцях. Описані вище зміни уже вступили в силу. Однак, на жаль, треба зазначити, що на сайті Головного сервісного центру в екзаменаційних питаннях ці зміни поки що не знайшли відображення. Принаймні на момент публікації цього відео ще по-старому все залишилося. Наступні зміни від 27 жовтня 2023 року, постанова Кабінету міністрів України номер 1128. Дані зміни відтерміновані, набирають чинності, ну, грубо кажучи, з травня 2024 року. Про що йде мова? Мова йде про позначення учбових транспортних засобів. По суті, нічого не змінюється, просто ось ця назва «учбовий транспортний засіб», мабуть, хтось порахував, що це калька із російської мови, все-таки в нас не учоба, а навчання, і вирішили замінити учбовий транспортний засіб на навчальний транспортний засіб. Відповідні зміни в пункті 24.8 передбачені. І у пункті 33 теж поміняли назву і, відповідно, зміниться знак. Замість літери У, звичної всім, із травня 2024 року має бути застосований знак з літерою Н у червоному трикутничку. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані, і до нових зустрічей!